Цих чоловіків не лякають ані снігові замети, ані колючий мороз. Попри усі принади січневої погоди, вони залюбки грають у футбол, не відчуваючи холоду, бо їхні тіла зігріває рух, а серця – любов до тренера. 12 років поспіль напередодні 30 січня з усіх куточків України та з-за кордону до нашого міста поспішають вихованці Леоніда Копитка, щоб привітати одного зі старійшин бердичівського футболу з днем народження.
Мені дуже приємно, що в мене такі вихованці. Вони в мене красені, вони в мене дуже помірковані люди. А це все говорить про те, що ми в процесі занять футболом займалися не тільки футболом, ми займалися тим, що вчились, як жити в подальшому житті. Кожен із моїх вихованців мав мрію стати людиною.
Цьогоріч Леоніду Копитку виповнилося 72. Іменинник більше 40 років віддав роботі у Бердичівській ДЮСШ, виховав не одне покоління прекрасних футболістів, футбольних тренерів і просто порядних людей. Свого наставника і вчителя вихованці традиційно вітають за допомогою товариської футбольної зустрічі.
З 10 років Леонід Степанович я став вихованцем 66-го року народження дітей і до сих пор ще граю в футбол.
Леонід Степанович був строгим тренером?
Ні, він був строгим і дуже добрим, скажу чесно. Якби він завжди казав, якщо ви навіть футболістами не станете, ви станете людьми. А це, я думаю, що на сьогоднішній день в нашій країні це саме найголовніше.
Футбол і Леонід Степанович дали для мене, зробили багато. Тобто я зумів навчитися боротися з труднощами, перемагати самого себе, перемагати якісь суперників чи просто суперництво якесь, що заважає людині.
Працюючи у дитячій спортивній школі, розповідає Леонід Копитко, він 30 років очолював збірну команду обласного відділу освіти і науки, яка успішно виступала на республіканських змаганнях. Більше трьох десятків разів підопічні бердичівського тренера виходили на обласних першостях чемпіонами. Не всі, хто займався футболом у Леоніда Степановича, стали спортсменами, але усі є безмежно йому вдячними.
Тот человек, вокруг которого мы все объединяемся, который, ну, не знаю, как уж назвать, там, родителем, не родителем, но, во всяком случае, то, что он привнес в наш коллектив и наши отношения, которые продолжаются вот всю нашу жизнь, это ж только ему спасибо. И дай Бог ему просто здоровья, потому что хочется собираться и в следующем году, и еще через 10 лет.
Ті часи, коли ми ще були, ну, зараз можна казати, пацанами і бігали в футбол, наші батьки змушені були довго і багато працювати, то він займався нашими душами, нашими І здоров'ям нашим, тобто виховував, тренував і направляв на путь той, до якого ми сьогодні прийшли. Тому це наша легенда, і ми йому дуже вдячні, бажаємо тільки здоров'я і як можна найдовше ще нас біля себе згуртовувати.
Він учив бути мужніми, перевіряв оцінки у щоденнику, радив, як спілкуватися з дівчатами і допомагав влаштовувати своє життя. В ході товариської зустрічі чоловіки багато чого згадали про тренера, іначе знову опинилися у дитинстві.
Ми їздили по всьому Бердичеву, де ми тільки не тренувалися. І от зима, та й зараз нема ще так, як треба, а тоді тим більше не було. Ніяких душових, ніяких, та нормальної роздягальні, може, і не було. А ми бігали, скажімо, по снігу, одягали там по декілька пар шкарпеток, між ними целофанові кульочки, бігали по снігу, ніхто не хворів. Ну, це все було здорово. І Степанович бігав разом з нами. Звичайно, він тоді був помолодший. Нам уже зараз по 50, по 60. Ну, а Степанович тоді був молодий, крепкий, він бігав разом з нами по цьому болоті, по снігу. І ми бачили, він своїм прикладом показував, він не палив.
Нещодавно Федерація футболу України нагородила Леоніда Копитка медаллю за заслуги за вагомий особистий внесок у розвиток цього виду спорту. За дорученням обласної федерації почесну відзнаку тренеру вручив секретар міськради Василь Толочко.
І те, що вони сьогодні приїхали сюди, і те, що відбудеться сьогодні футбольний матч, це ще одне свідчення в тому, що ви були, є і залишаєтесь великим тренером і великим педагогом.
Наразі Леонід Копитко перебуває на заслуженому відпочинку, вболіває за підростаючу футбольну молодь, мріє, щоб у неї були всі умови для занять і радіє за своїх вихованців, котрі пройшли через його руки і серце.
В серці моєму є і було кожному місце. У мене не було любімчиків, в мене не було поганих вихованців, вони в мене всі хороші, всі до єдиного. Я дуже задоволений, що я пройшов життя з такими людьми, як мої вихованці.